Багато пива, мало часу. Це рубрика «Загублене пиво», де я куштую все те, що не увійшло в основні огляди. Це можливість познайомитися з менш відомими, проте не менш цікавими сортами пива, які можуть стати справжнім відкриттям. Часто серед таких загублених пив трапляються справжні перлини, які несправедливо лишаються поза увагою. А ще це шанс для нас з вами відкривати нові смаки, експериментувати, вчитися та краще розбиратися в пивній культурі. Запасайтесь чимось смачненьким, поїхали! Починаємо ми з пива від пивоварні Львівської «Правда» Бітрут Гозе Борщ. Дуже симпатична баночка. А це інтерпретація всім нам відомої страви. Ну тут натяк одразу очевидний. І нам обіцяють, що така інтерпретація перевершить всі наші очікування.
Хоч би ще нашого.
Тут анонсований легкий, освіжаючий кисло-солонуватий ель з яскравим характером, з дегідратованим бурячком, який якраз додасть ніжну солодкавість і відбалансує, ну, напевно, все решту. Читаємо далі. Кожен ковток розкриває чистий яскравий смак, який робить це пиво питким. І ми зараз якраз це і перевіримо. Алкоголю 4,4. Оскільки роботи багато, багато не говоритиму. Бачите, покращуються скіли відкривання. Так хвацько налила, а якщо мені не зайде. Ну, схоже трошечки на буряковий такий, знаєте, фреш, тільки зціжений. Ну, сказати, що пахне якось прям чимось натяк на борщ, ні. Давайте просто скуштуємо і робимо вердикт. Якщо чесно, то буряка і цієї солодкавості особисто я не відчула. Може, воно десь після смаку? Ні, в основному це кислота, вона дуже легка, але в цілому це і правда дуже легке і питке пиво. Ну, сказати, що це прямо вау-експеримент, ні, тому що воно дуже легенько віддає чимось схожим більше на буряк, ніж на борщ. Дуже амбітна назва, дуже неамбітне <laughs> виконання. Нікого не хочу образити, але воно надто легке. Я би сказала, трошки плаский смак. Кислота переважає. Не знаю, можливо, щось з моїми рецепторами. Завдячуючи BEER ГИЧЦі, я цього не виключаю. Не моє, хоча гозе мені подобається. Якщо хтось боїться пробувати одразу якийсь треш з том-ямами і супергостре, можна спробувати, але не факт, що зайде і захочеться повторити. Але знову ж таки, ми пробуємо, куштуємо все, аби скласти власний смак.
Борщ вариш, свиню окремо їси.
Наступна позиція від відносно молодої пивоварні з Мукачева «Heming». І це Хелес, найновіше пиво в їхній лінійці. Пиво зварене в традиційному баварському стилі, має чистий витончений смак, ніжний аромат. Сподіваюсь, типовий Хелес, тому що вони мені подобаються. По алкоголю 4,8.
Щось я прям розігналась. <laughs> Давайте, насипайте в коментах, хто як наливає пиво. Є! Типово, в кінці мінімальна гірчинка, дуже легеньке, ледь-ледь хмільне, практично не відчувається гіркоти. Моя історія, повторювати буду. Всім, хто боїться заходити одразу в всякі IPA і боїться, який я колись гіркоти, класний варіант, тим більше треба підтримувати молоді пивоварні і показувати їм, що, блін, ми їх любимо, хай роблять ще більше класного пива. Запам'ятали, heming, Хелес, і йдемо далі. Наступне до дегустації це колаборація Шо та beermaster. Історичний брут з поєднанням калгану, чебрецю та ягід ялівцю. Це пиво без хмелю, замість нього тут різні трави, вони тут навіть перераховані. І раніше так варили пиво до того моменту, як зрозуміли, що хміль – це оптимальний інгредієнт для варки пива. Цікаво, незвично, 5,5% алкоголю. Цікаво, корінь калгану, ялівець, чебрець, солод вівсяний, солод пшеничний, вода. Я ніколи такого не куштувала, я навіть не знала про існування пива без хмелю, ну давайте куштувати. Такий аромат одразу. Знаєте, на що воно мені схоже? В дитинстві моя бабуся з білого хліба робила такий квас, який не прям як пиво на колір, а от теж мутненький, такий світлий дуже. Дуже відчувається мені чебрець. Слухайте, це реально прикольно. Я не знаю, не пам'ятаю, який калган на смак. Я знаю, що тільки в Україні калган це, в принципі, достатньо типовий інгредієнт, але от ялівець і чебрець дуже відчуваються. Це схоже на пиво, але з дуже нестандартним присмаком. І в кінці ти ніби ще це все зажував хлібчиком якимось дуже смачним.
Старий смак. Так зараз не варять.
Блін, мені прям сподобалось. Я би навіть пару раз повторила чисто для експерименту, щоб полоскотати рецептори, бо це дуже нестандартно. Тому рекомендаціон. Я його прям сьогодні доп'ю, посмакую, клас. І воно таке легеньке. Наступна позиція від пивоварні Red Cat White Queen White IPA. О, сорт, який відноситься до доволі рідкісного в Україні стилю White IPA, який поєднує в собі найкращі якості IPA та бланшу. Особливий крафт з додаванням пшеничного солоду, у якому м'який смак доповнюють виразний хмелевий та цитрусовий аромати і приємна хмельова гіркота. По алкоголю 5,7. Я ніколи, знову ж таки, не пробувала White IPA, давайте пробувати. Хтось там писав, розкажіть Оленці, що я відкривачка, і нею там щось може ще відкривати. Подивіться, як я на нею просто пляшку відкриваю.
Ну, воно таке, да, мутненьке, красиве, дуже солодкий аромат. Сподіваюсь, видно, яке воно мутне. Ну, від бланшу тут все. Цедра дуже класно відчувається. Ну, я би не сказала, що воно прям має якусь хмелеву гіркоту. Якщо так, то практично непомітно. Дуже м'яке на смак. Питке, але таке вже плотніше. Так, таке я точно рекомендую. Знову ж таки, не тільки щоб розширити горизонти, а це правда смачно, і я таке повторювати буду. Тому Red Cat круті, молодці, White Queen – це те, що прям зайшло. Наступна позиція особисто мені вже зайшла, як мінімум через те, що написано про це пиво на сайті Underwood. І так, у нас Underwood, Brewery, кавовий стаут, пиво з діалектичним вайбом, яке втілює єдність і боротьбу протилежностей. Глибокий смак насиченої кави з виразною паленістю зустрічається з яскравою кисло-солодкою порічкою, створюючи гармонійний, але водночас контрастний смаковий профіль. Я не знаю, що там по смаках, але за діалектичний вайб уже респект і іди сюди.
Давай, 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 иди сюда.
Нам обіцяють, що це буде стаут з щільним тілом і особливим характером. По алкоголю 6,2. Типова <laughs> кавова нафта. Все красиво. О, оце прям такий солодкий кавовий аромат. Кавовий, солодкий, не гіркий, не кислий. Слухайте, мені подобається, але там є порічка, тому є питання. Так, смачно. Перший смак іде дуже насичена кава, така прям трошки перепалена. А в кінці легка кислота, але не сильна. Я прямо очікувала гіршого, а вона скоріше дає свіжість. Прикольно. Слухайте, неочікувано. 100% рекомендаціон спробувати, тому що з усіх кавових стаутів на моїй пам'яті це, напевно, найменш гіркий. Я і в каві не люблю перекос в гіркоту або в кислоту, я завжди вибираю щось більш в балансі. Тут якраз саме так. Клас, вгадала, Underwood, клас, клас, клас. Аби пивна тусівка не закінчилася шляхом до Вальгали, рекомендую та наполягаю споживати відповідально. А останнім на будь-якій пивній тусівці може стати якраз пиво, яке так і називається Вальгала Тікет. Це іронія, сарказм, постіронія, виберіть, що вам більше подобається, від пивоварні Beermaster. Як останнє на вечірці точно норм, тому що воно дуже міцне, 8%. Це Wee Heavy, міцний багатий різновид шотландського елю. Цей стиль часто називають шотландським барлівайном за його міцність, насичений смак і за те, що він прогріває, напевно, капець. Обіцяють, що буде солодова складність і зігріваючий характер. Ми знаємо, що beermaster любить барлівайни, ми любимо барлівайни beermaster. Я думаю, це match.
Темне, мутне. Так, дуже складний аромат. Я не знаю, чи це тютюн, чи шкіра. Мені таке подобається. Правда, одразу відсилка до якогось барлівайна. Фух! Куштуємо. Смачно, міцно, алкогольна, лікерна, бурбонова, я не знаю, яка ось ця от історія дуже прогріває. Міцне капець, тому готуйтеся до того, що це буде вам не easy ride, як з Хелесом. Класно, але таке треба смакувати, пити довго, може це одна банка на вечір. Якщо ще руки-ноги не дійшли до барлівайнів, до Barrel Aged, цього точно треба почати спробувати, тому що, блін, це прям дуже близько і прикольно. Ну, а для хардкора <laughs> останнє на тусівці точно буде те, що треба, Valhalla Ticket. Так. Я точно повторю, у нього класна ароматика, воно <laughs> під кінець шосте пиво, да? П'ється супер. Наголошую, споживаємо відповідально і відкриваємо нові смаки. Порекомендую 100%, тому що це вас здивує, це не типове пиво там з якимось очікуваним профілем і ароматом, це дещо нове. Затягує в Вальгалу. Yes! Що ж, друзі, цей атракціон, конвейер, карусель емоцій і нових смаків на сьогодні завершено. Підбиваємо підсумки. Найбільше, що мені сподобалося, що я точно буду повторювати, це White IPA від Red Cat. Дійсно, щось середнє між IPA і Blanche. Мені таке подобається, воно легке, але воно таке вже плотніше. Що сильно здивувало, це Грют, тому що абсолютно інший смак. Якщо би я порадила щось геть нове, чого ви раніше, напевно, не куштували, то це точно буде Valhalla Ticket. Це прямо мої favorites на сьогодні. Що сподобалося вам? Що хотіли би, щоб ми для вас оглянули ще? Пишіть в коментах. Втретє кажу, споживайте відповідально, тому що в роликах, де фігурувало 6 пив, напевно, <laughs> про це треба нагадувати не один раз. Дякую, що були сьогодні тут. Підписуйтесь на БІР ГИЧКУ, долучайтесь до зборів та аукціонів. Побачимось. Па-па!